Користування газовими приладами при дотриманні правил і інструкцій безпечне, дешеве та зручне. Проте неправильна їх експлуатація, поганий догляд може призвести не лише до вибухів і пожеж, але й до смертельних отруєнь. Як зазначив наш співрозмовник, начальник управління експлуатації газового господарства Володимир Шаповал, причиною трагедії найчастіше стає халатність господарів. Самовільне втручання в цілісність газових приладів і внутрішньобудинкових газопроводів, використання газових приладів не за призначенням, нехтування перевіркою тяги та недотримання в належному стані систем димовідведення та вентиляції, користування несправним і застарілим газообладнанням – це основні порушення, яких припускаються споживачі.
На щастя, це порушення вони не носять такий масовий характер і нема такого об'ємного відсотку таких великих порушень. Але, на превеликий жаль, ми до сих пір виявляємо бездимоходні колонки, які ми відключаємо, це близько тридцяти-п'ятдесяти колонок за місяць ми відключаємо. І також, наприклад, на прошлому тижні було виявлено нашими працівниками аварійно-диспетчерської служби, що був залитий газопровід по вулиці Мира, яка близько біля п'ятої школи. Ситуація була така, що хто-то з абонентів, які проживають в даному приватному секторі, самовільно встановлював газову колонку і перепутав вхід води і вхід газу. І в зв'язку з тим, що був відкритий кран холодної води для перевірки газового приладу, вода попала в газопровід, залишилось без газу близько тридцяти абонентів приватного сектору. Ну, це, в принципі, досить серйозна ситуація, тому що на вулиці мінусова температура зима, вода могла перемерзнути і люди могли не отримати газ аж до весни. Ну, в зв'язку з тим, що оперативно спрацювали ми, повикликали тих людей, які потрібно, були відповідні механізми, ми компресором провели так би, продувку газопровода, відновили газопостачання, і на даний час ситуація усунута.
Але факти такі є, і тому наші служби знаходяться в зв'язку з цим в такому цілодобовому бойовому чергуванні.
Під час опалювального сезону зростає небезпека отруєння чадним газом, продуктом неповного згоряння природного газу, оскільки за негоди погіршується вентиляція приміщень. Гарантія безпечної експлуатації газових приладів – це дотримання інструкції з безпечної експлуатації побутових газових приладів та апаратів, яка наведена у кожній абонентській книжці споживача. Так, у зимовий період не рідше одного разу на місяць, а в період значного похолодання щоденно власникам приватних будинків необхідно проводити огляд оголовків димоходів з метою попередження їх обмерзання і закупорки. Крім того, потрібно суворо дотримуватися строків перевірки та прочищення димових та вентиляційних каналів.
По правилам збереження і обслуговування димових каналів воно покладено в абонентів приватного сектору безпосередньо на споживачів. Тобто є власник безпосередньо будинку, який в відповідний період при газифікації отримав інструктаж і пам'ятку, пам'ятка по перевірці димових вентиляційних каналів, і він зобов'язаний сам періодично два рази в рік, це перед початком опалювального сезону і після опалювального сезону, перевіряти і чистити димові вентиляційні канали. По димовим вентиляційним каналам багатоквартирних будинків це покладено на житлові експлуатаційні контори, які періодично відповідно графіків, графіки вони передають нам, ми їх контролюємо, перевіряють димові канали і оформляють це відповідними актами. Дані акти передаються нам. Якщо десь якісь порушення в графіках, ми відповідними листами звертаємося до, на міського голову, на житлові експлуатаційні контори, і вони усувають, як би мовити, порушення графіку. Якщо при проведенні відповідних перевірок в квартирах виявляються якісь зауваження, начальники ЖЕКів пишуть відповідні листи, що в таких-то квартирах або якісь порушення газових приладів ми відключаємо, або просять нас зупинити газопостачання на димоотводящі прибори, ми перекриваємо газ, ремонтуємо, ну, вони ремонтують димові вентиляційні канали, а потім ми пускаємо газ.
На завершення нашої розмови Володимир Шаповал зазначив, найпершим та найголовнішим завданням управління експлуатації газового господарства залишається безаварійне та безперебійне газопостачання. Та вкотре нагадав правила користування газовими приладами з організованим відводом продуктів згоряння. Ні в якому разі не користуйтеся газовими приладами при несправних димоходах та вентиляційних каналах. Пам'ятайте, що приміщення, де встановлені газові прилади, повинно постійно провітрюватися. Якщо ви виявили несправність газових приладів, обов'язково викличте слюсаря газового господарства. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Останнього зимового дня відбулося чергове засідання громадської ради при міськвиконкомі, присвячене виключно тарифам на пасажирські автоперевезення як по місту, так і на Кременчуцькому маршруті. Представники громади із задоволенням, перевізники із роздратуванням заслухали доповідь аналіз голови громадської ради Надії Мальцевої проекту регуляторного акту про погодження вартості проїзду на міському транспорті, який було опубліковано у міськрадівській газеті від чотирнадцятого лютого.
Ці розрахунки надані до міськвиконкому, що найдивніше всього, без копійка в копійку були без аналізу. Те, що було подано перевізниками, воно було включено до проекту регуляторного акту. Розрахунки перевізників були громадською радою затребувані із виконкому офіційним шляхом. Були проаналізовані розрахунки кожного перевізника. Я хочу вам зазначити, що практично всі перевізники завищили свою витратну частину. І більшість із вас занизили пасажиропоток. Взяли за основу пропозиції, тихо, пропозиції громадської ради. Пропозиції виконавчого комітету громадська рада ухвалила. Оприлюднений розмір тарифу за проїзд на міських маршрутах жодному з перевізників не погоджувати. Друге. По маршрутах, що обслуговуються підприємствами А Т П тринадцять п'ятсот сім, номер маршрути двадцять три, двадцять чотири, дванадцять, п'ять, Т В Світ Автолегіон, два, два, одинадцять, чотирнадцять А, не підвищувати діючий тариф в розмірі, який складає дві гривні двадцять п'ять копійок, що затверджений рішенням виконкому номер триста шістдесят три від двадцять восьмого третього.
На що у члена громадської ради Олександра Возно виникли кілька слушних пропозицій.
Шановні колеги, не треба зараз нікого допитувати. Ні перевізників, ні виконком. Це не наша компетенція. Повинна проголосувати за і подати ці пропозиції заперечення регулятору, який доведе нашу думку до виконкому, який має затвердити ці тарифи. Не треба нікого тут допитувати, а чого, а де ти там три тисячі пасажирів добрав. Це не наша проблема.
Добре.
Наступний оратор, депутат міськради, досвідчений аудитор, як його охарактеризувала Мальцева, Олександр Губарєв, також вніс кілька доречних зауважень.
Как всегда, истина находится посередине. Хочу вам сказать. Значит, давайте будем понимать, о чем мы говорим. Мы говорим регуляторный акт, да? Теперь я задаю вопрос вам, Александр, коллега, мой тезка, да? Может ли перевозчик издать документ, который будет считаться регуляторным актом? Он может только сказать свои предложения, что он видит. Регуляторный акт издает виконавчий орган, то бишь исполком.
Ну и теперь сегодня опять же возникает вопрос, да, был опубликован документ. Давайте возьмем так, все нормально прошло, нет вопросов ни у кого. Что получается, этот документ, который был опубликован, с определенного момента вступит в законную силу. Теперь возникает вопрос, что мы обсуждаем? Тот документ, который должен вступить в законную силу. Теперь мы говорим, что он неправильный. Есть расхождение и так дальше. Что должен родиться? Новый регуляторный документ.
Конечно.
А вдруг вы не правы, они правы, и сегодня они работают в убыток, ну, я возьмем такой случай, да, и покуда цей сыр-бор будет тянуться туда-сюда, пятое, десятое, эти тарифы не вступят в законную силу. Поэтому, прежде чем публиковать, должна быть проведена эта процедура. Анализ исполкомом должен быть сделан.
Обязательно.
Дело в том, что вы за это деньги не получаете. Вы просто являетесь представителями общественности, защищаете интересы своих, своих, будем, соседей, семью и так дальше.
За спасибо.
А есть люди, которые приняли на работу, которые обязаны эту работу выпить. И, может быть, что-то вы не понимаете, они профессионалы. И должны сказать: друзья перевозчики, вы либо не правы, либо вообще не правы, вы себя обижаете. А может, должно быть пять рублей, а может быть, рубль пятьдесят.
Пусть сделают анализ.
Должно быть сделан анализ, а вы как общественность, пользуясь своим правом, должны высказать свою точку зрения.
Ситуація в місті щодо рівня захворюваності на грип та інші гострі респіраторно-вірусні інфекції є нестабільною, констатують лікарі. Показник захворюваності на десять тисяч населення станом на двадцять перше лютого дві тисячі тринадцятого року по місту складає сорок сім, при рівні епідпорогу сімдесят шість, по району двадцять вісім, при рівні епідпорогу п'ятдесят дев'ять. Варто зауважити, що порівняно з відповідним періодом минулого року відзначається по місту підвищення захворюваності на тринадцять відсотків, по району на двадцять відсотків. За даними завідуючої підвідділом Світловодської райсанепідемстанції Радмили Перепеляк, за минулий тиждень у Світловодську захворіло двісті п'ятдесят вісім осіб. Із числа тих, хто звернувся по допомогу до медиків, сто шістдесят дітей, а це шістдесят два відсотки від загальної кількості хворих. Здебільшого це вихованці дошкільних навчальних закладів та учні загальноосвітніх шкіл міста та району. Всього ж з початку епідемічного сезону в місті зареєстровано більш як п'ять тисяч хворих на ГРЗ, з них на грип двадцять чоловік, в районі одна тисяча сорок чотири чоловік, грипу не зареєстровано. Наразі фахівцями Світловодської райсанепідемстанції посилено державний санепіднагляд за проведенням профілактичних та протиепідемічних заходів на підприємствах, установах та організаціях, які, окрім іншого, контролюють і режим у приміщеннях, а ще ведуть щоденний моніторинг захворюваності. З його результатами ми будемо знайомити телеглядачів у наших інформаційних випусках новин. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Білі, чорні, сірі, а ще руді, смугасті та в цяточку. Хто поважно походжає, хто відпочиває, а хто почепився на дереві. У них першого березня свято – День кота. І сьогодні дифирамби їм, нашим улюбленцям. Неважливо, чи це дворова кішка, яку підгодовують усім будинком, чи домашня, яка сном і духом не відає, що таке вулиця. Той, хто любить котів, знайде привабливими їх в усьому. Це єдине створіння на землі, якому ми пробачаємо лінощі. Ба навіть більше нас тішить, якщо величезний ледачий кіт, умостившись посеред вашого улюбленого дивану, радує вас своїм муркотінням. І дарма, що багато з них не ловлять мишей, а хто взагалі сказав, що вони це повинні робити? Вони дарують нам набагато більше, ніж тонкохвосту у зубах. Вони нам дарують тепло та віддушину. Ми в гостях у Світлани, а точніше у Зари, Сіми, Маркізи та ще у п'ятьох кошенят. До них на вогник, як і ми, завітав Умка, він же Вінстон. У такій теплій компанії власниця котів розповідає про досягнення її вихованців. Це класичний Тобі. У них хрестик-метелик, рівна смужечка на спинці і на мордяшці літера М. А у кошенят сьогодні день народження, їм місяць від роду. Світлана каже, що кошенята мають вдачу цуценят, біжать за господарем, обнюхують чужинця, в даному випадку нашого оператора. Те, що це не прості коти, свідчать різноманітні дипломи, свідоцтва та кубки. Кожен кіт має щеплення. Світлана дуже любить своїх мешканців і радить мати в себе хоч одного для душі. Навтішавшись та награвшись досхочу, ми покидаємо цю затишну оселю. Якщо ви маєте на меті завести кота, на що в першу чергу потрібно звернути увагу? Це вже ми запитуємо у професіонального ветлікаря.
Це кошеня. Беруть маленьких кошечок, щоб вона могла привикнути до господарів. М, е, Повинен мати е, здоровий вигляд. Що таке здоровий вигляд? Це м, е, шерстка е, в неї повинна е, м, виблискувати потрошку. От, е, рівномірно е, розподілена. Е, Не должно бути ніяких залисин, е, перхоті.
А якщо душа не витримала, дивлячись на ці ласкаві очки, і ви все ж взяли знайду додому.
Обробити від глистів необхідно е, таке маленьке кошеня.
І або ж кішечку, яку взяли велику, також треба обробляти від глистів. Це треба робити щоквартально.
Найперше, що потрібно придбати для котика, це туалет і дряпку. А як стосовно водних процедур?
Кішка здатна сама про себе попіклуватися. Вона себе вилизує і таким чином очищає свою шкірку, свою шерсть від механічних загрязнень чи навіть від паразитів. От. Але інколи цього недостатньо і необхідно допомагати їй в цьому, скажімо, вичісувати. Якщо ви привчите кішечку, їй це дуже подобається вичісування, і вона буде вичісуватись і навіть просити вас, щоб вона, щоб ви її вичесали, при цьому треться об вас і так далі. Цим, таким чином вона також вичищає свою шкірку. І купати також можна, але не частіше, скажімо, чим раз на місяць. Купати треба також і по, якщо це необхідно, за показа-, по показанням називається, коли у кішки заводяться паразити, блохи, волосоїди, кліщі там, чи інші захворювання, також треба купати.
Людмила Анатоліївна присвятила своє життя чотирилапим, а починалося, як і в усіх, пожаліла котеня. Вони здатні заспокоїти нас своїм муркотінням. І, можливо, саме ваше кошеня десь бродить вулицями великого міста. Тож, пригрівши його, ви колись скажете своїм друзям: і чому я такий злий був? А тому, що у мене кота не було.